Вправа триста шістдесят вісім. Знайдіть периметр трикутника зі сторонами чотирнадцять сантиметрів, сімнадцять сантиметрів і сімнадцять сантиметрів. Ну що ж, периметр – це сума довжин усіх сторін. А в даному випадку у нас дві сторони однакові, це буде рівнобедрений трикутник. Давайте ми його умовно зобразимо. Отже, ось так. Нехай буде у нас, це у нас буде основа А, ну а це бічні сторони Б і С. Щоб знайти периметр трикутника, нам треба всі сторони додати. То ми записуємо тоді. Отже, пишемо, що периметр P у нас дорівнює А плюс Б плюс С. І це дорівнює. Ну що ж, підставляємо тоді, це треба чотирнадцять, додати сімнадцять, додати сімнадцять. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося, сімнадцять плюс сімнадцять це буде у нас тридцять чотири, то це буде чотирнадцять плюс тридцять чотири. Ну, а разом це буде сорок вісім. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто ми кажемо, що периметр нашого трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів. Це сума всіх довжин. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, знайдіть периметр ми знайшли сорок вісім сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на обчислення периметра трикутника. На цьому вправу завершено.